Щоб він нас направив на вірну дорогу, де б чорт нас не звабив, де б жилось потроху. Чи, може, звернемось до свого гаранта, щоб шефу наснились його обіцянки? Міністрам хапугам в клітиночку небо, щоб знали, напевно, що красти не треба. Усім депутатам народ хай насниться, якому не сила вже більше поститься. Продажній Феміді хай сниться смерека, зрадливим політикам пекло і спека. Брехливим політикам пекло і спека, а на продажну Феміду вже зачекалась смерека.
Ігор, д- давай байку, байку, давай байку, давай.
Дякую, дякую. Дякую. Він трохи не, не те, не, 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 не те сказав.
Те, те, те. Те, те, Ігор.
Байка була написана після виборів, коли виграв Янукович.
А, ну, вибачай.
Так. Байка. У лісі казковому все шкереберть. Дійшла демократія наша. Казкові герої ожили тепер. Призначили вибори зразу. Усе в них по-справжньому. Партії є, самовисуванців до чорта. А влада спокійно на все це плює. Яка там та сила народна? Одні травоядні, та ще й слабаки, тремтять десь від страху по хащах. А правлять у лісі лише хижаки. Вони не відступлять ні за що. У них президентом є дика свиня. Розумна, професор в законі. І збільшує статки свиняча сім'я. На них всі працюють, як коні. Податки із ягід, травички й води. Все йде на сімейні потреби. Зимою із неба податок впаде. Живуть хижаки так, як треба. Нехай там хоч вибори, хоч землетрус. Хто владу віддасть добровільно?
Не може піднятись з колін боягуз і враз припинити свавілля. Не знають зажерливі ті хижаки, що вічним ніщо не буває. І можуть стать сильними всі слабаки. Раз в рік і ломака стріляє. Слава Україні!